За змінили тактику терору. Росіяни все більше використовують на східному напрямку новий тип зброї – керовані авіабомби. Майже щоденно вони обстрілюють ними Херсон, завдають ударів по Чернігівщині та Сумщині. А днями навіть обстріляли власний Білгород. Ці вільно падаючі авіабомби можуть долати десятки кілометрів та завдати ще більших руйнувань, аніж ракети. І що це за зброя та яку небезпеку несе для прифронтових регіонів у сюжеті.
Керовані авіабомби або так звані каби – це фугасні бомби з крилами та супутниковою навігаційною системою. Їх запускають з літаків за кілька кілометрів від лінії зіткнення. Носіями керованих авіаційних бомб може бути різна авіатехніка. Зокрема, винищувачі Су тридцять та Су тридцять п'ять, бомбардувальники Су двадцять чотири та бойові гвинтокрили.
В чому небезпека? Відстань планування до п'ятдесяти кілометрів. Запускають цю бомбу з потолка в п'ятнадцять кілометрів. Тобто от піднімається або винищувач Су тридцять п'ять, або бомбардувальник Су тридцять чотири, і відповідно з цього потолка вне зони досяжності українських систем П П О запускаються ці от, керовані авіабомби.
Нині окупанти використовують два типи бомб. Перші УПАБ тисяча п'ятсот В містять інерціальну супутникову систему наведення. Бомбу презентували у дві тисячі дев'ятнадцятому, і вона дійсно потужна. Більше тони її ваги становить вибухівка. Для порівняння це більше, ніж у сумнозвісних російських ракетах Х двадцять два. Бомба призначена для ураження наземних, а також надводних міцних та особливо міцних цілей.
Ця бомба застосовується для руйнування найбільш захищених об'єктів. Командні пункти, бойові, скажімо, кораблі чи там залізничні мости.
Другий тип бомб – некеровані фугасні авіабомби вагою п'ятсот, тисячу та півтори тисячі кілограмів. Їх переобладнали на сучасні керовані боєприпаси, просто прилаштувавши крила та джі пі ес-навігацію. Таким чином, зі старого некерованого снаряду бомба перетворюється на сучасний боєприпас. Цей комплект дуже дешевий і має короткий цикл виготовлення, кажуть експерти.
І от до цієї бомби просто прилаштували крильця невеличкі, там є спереду, є ззаду, система керування інерційна, інерційна, яка сама обраховує координати. Вона не є точною. Потім стали додавати ГЛОНАСС, тобто наведення по системі спутникової навігації російський ГЛОНАСС.
Аби протистояти російським керованим авіабомбам, Україна використовує радянські зенітно-ракетні комплекси, зокрема БУК чи Ес триста. Однак це дуже неефективно, оскільки ракетою влучити у авіабомбу надто важко.
Потрібно все ж таки засоби, які можуть протистояти їм, це системи Patriot SAMP/T із наземних, а найкраще це нормальні сучасні літаки, це еф шістнадцять або інші літаки покоління чотири плюс, здатні протистояти російській авіації на великих відстанях, які мають і радари потужні, і ракети класу повітря-повітря.
Саме сучасні винищувачі та потужне Пе Пе О зможе знищувати російську авіацію на дальніх рубежах. Однак, допоки їх немає, ворог продовжує бити по мирним людям та інфраструктурі України.